Вітаю вас, мої дітлахи! Розпочнемо. Підготуйте підручничок, відкрийте на сторіночці 94. Відкриваємо зошити, пишемо сьогоднішнє число. І познайомимося із віршем. Вірш загадка про того, хто ходить пішки. Хто це йде, куди захоче? Не репить і не тупоче. Хто це ходить не голодним, тільки теплим чи холодним? Це ж на кого ждуть кущі, квіти, ягоди, хвощі, навіть миші та хрущі. По полях і по хатах, по містечках і містах. Серед нив, лісів і площ тільки пішки ходить дощ. Отже, я інакший трішки, бо ходжу не тільки пішки. Вмію бігати, стрибати, навіть плавати й пірнати. Отже, давайте з вами подумаємо, хто може ходити пішки? Поясніть мені. Так, добре. А чи здогадалися ви, про кого йдеться у вірші? Хто може ходити? Звичайно, дощ, так? Там пішов дощ. А як ви думаєте, в якому значенні, в прямому чи в переносному вжито сполучення слів "ходить пішки"? Звичайно, в переносному. Ходити насправді можуть люди, діти, так? Але дощ, в нього немає ніжок, щоб ходити, тому це слово вжито, словосполучення вжито в переносному значенні. А чи може сніг ходити пішки? Так, зрозуміла. Ваше завдання зараз виписати з вірша слова, назви предметів, слова назви ознак, слова назви дій і слова помічники, так як ми минулого разу з вами робили. Але нагадую, щоб дізнатися, до якої групи слів буде належати слово, потрібно поставити до нього питання. Пригадуємо, іменники відповідають на питання хто або що, прикметники який, яка, яке, дієслова що робити, що зробити, і слова-помічники, питання ми до них поставити не можемо. Хоча б по декілька випишіть слів. По 4, можливо, зможете, по 5. Можна групками в стовпчик виписати, а можна в рядочок іменники поставити двокрапку і виписати слова. Після цього прикметники, а потім вже дієслова.
Так, і наступне завдання після того, як ви виконаєте, необхідно описати дощ. Зверніть увагу, це друга крапочка у вправі 4. Першу крапочку не потрібно, перше завдання, а лише другу. Опиши дощ за допомогою слів назв предметів, слів назв ознак предметів і слів назв дій предметів. Отже, дивіться, є слово дощ, хмари, прохолодний, мокрий, періщить, лє. Що означає слово періщить? Тобто сильний, сильний дощ, дощ, як ливень, наче ливень. Отже, доповнюємо. Я вам доповню своїм зразком, а ви подумаєте і запишете, як вам подобається. Йде сильний, мокрий дощ. Далі налетіли прохолодні хмари. Бачите, вже використала чотири слова. Періщить і ллє так сильно, що хочеться забігти додому. Я закінчила таким чином наш невеличкий текст, опис дощу. А ви спробуйте самостійно записати свій текст і подумайте, чи добре, коли йде дощ? Думки можуть бути різними. Комусь подобаються дощі, комусь навпаки хтось не любить, хтось може застудитися, а хтось вважає, що земля зволожиться, і це добре для рослин. Отже, усно подумайте і наведіть три аргументи, чому я, чи добре, що йде дощ, чи навпаки, це погано, що йде дощ, не подобається. Доведіть. На цьому урок я завершую. До побачення!